Фармадол таблетки від головного болю.
Ну,
Так, ну що, друзі, у нас тут вже фактично за лаштунками розпочалася актуальна розмова, так, з Масі Найємом.
трошки про інше, да. Це для іншої програми, да.
Але <laughs> вітайте, Масі Найєм, адвокат, співзасновник громадської організації «Принцип». Будемо говорити про проблеми військових. Давайте так.
Масі, спасибі, що прийшов, по-перше. Та ми стежимо за всім тим, що ти робиш. Величезна справа. Я не знаю, скільки у тебе енергії вистачає як на все і на всіх, правда.
Але ти завжди до нас з актуальними такими болючими питаннями, які треба вирішувати вже тут і зараз, і про які треба говорити.
І у нас графіка є. Я просто хочу, щоб ми перед тим, як почали розмову, подивилися чітко ті цифри на екрані. Графіка зроблена свіжа, абсолютно, принципом. Подивіться, що там є. Значить, причини страху щодо життя після війни. 72% військовослужбовців, 400 військовослужбовців опитували, так?
Да, 484.
474, так. От, ви бачите, 72% держава про них забуде, вони думають, не можуть знайти роботу 55%, не зможуть призвичаїтися до мирного життя 49%, поранення може вплинути на ставлення з боку оточення 35%. Тобто це все, по суті, можна об'єднати в один 100% страх, невизначення майбутнього.
Це страхи.
Чому такі цифри і чому так все так загострено зараз?
Ви знаєте, коли ми говоримо, наприклад, про те, що ми переможемо, це ґрунтується на тому, що в суспільстві про це говорять, ми чуємо на телемарафонах і будь-де про те, що ми переможемо. Історія, яка зараз показується там на графіку, це про те, що ми ґрунтуємо свої очікування на тому, що ми чуємо або не чуємо.
Угу.
От ветерани не чують і не бачать єдиної державної політики щодо них.
Угу.
Ну, майбутні ветерани.
Політики підтримки якоїсь, так?
Так. Тобто є точкові історії. Якби ви знали, що десь в одній точці фронту хтось переміг, або в іншій, і все. А в інших місцях безлад, якби так було, ми би перестали вірити в перемогу.
Угу. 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 Угу.
Історія з ветеранами, які не вірять 55%, що вони можуть знайти, або думають, що будуть мати проблеми з працевлаштуванням, це саме про цю історію. Десь точково є. Міністерство економіки молодці. Створили гранти і навіть дали 19 грантів вже.
Угу. Це для приватних підприємців переважно, так?
Але для військових і, до речі, ще для подружжя вони дали 500 тисяч гривень. Для другого подружжя мається на увазі.
А.
І це прекрасно, тому що таким чином родина, яка чекає свого військового, вже може подаватись, отримувати гранти.
О.
Але питання в тому, що єдиної політики, от єдиної немає. І ще зверніть увагу, більшість людей або багато людей будуть з сільської місцевості.
Угу.
Там немає роботи і жодна програма не показує на те, щоб хтось там і про це думає.
Роботи.
Ці страхи, вони також принесені сюди з попередніх років, після 2014 року, да?
Угу. Угу.
Угу.
Коли про державу про них дійсно забула. Я на собі про це відчуваю. Я знаю про собі це. Забула, ніхто не дзвонив, ніхто нічого не питався. Це є гарна точка, щоб ми усвідомили цю проблему і зробили єдину політику, як я це бачив би.
О.
Умовно кажучи, Міністерство ветеранів, соціальної політики, охорони здоров'я і Міністерство економіки, да.
Угу. Економіки.
Вони сідають і дивляться на потребу конкретної людини, конкретних ветеранів. Це не ті ветерани, які були в 16-му році, це інші ветерани вже, майбутні ветерани. І тоді, коли вони побачили на загальну історію, скільки поранених, скільки людей з інвалідністю будуть, і побачили би на цю картину більш комплексно, вони б створилась би певна політика щодо ветеранів.
Угу.
От єдиної політики у держави немає.
Ну і логістика, очевидно, та?
Ну і ми так розуміємо.
Тобто, дивись, от я так розумію, що я маю чітко розуміти, що я можу звернутись, написати, поїхати туди, і я отримую всю інформацію, всі можливості конкретно щодо мене. Це теж про логістику, умовно кажучи.
Так, так, так.
Її немає зараз.
Немає і іноді здається, що навіть комунікації немає між міністерствами. Не те, щоб логістики.
Угу. Ну, тобто це те питання, над яким ви зараз будете комплексно працювати, щоб оця комунікація з'явилась і щоб ну, був якийсь єдиний загальний принцип для всіх ветеранів.
Ну, це окрема біль.
Так, а я просто розумію, що окрім цього, слава Богу, що є ви. Я, можливо, почують нас зараз ті, хто
Угу.
Угу.
приймають рішення, можливо, вони і без нас беруться, тому що ми громадська організація. Я, окрім того, ще перебуваю військовим. Ну, тобто задач своїх вистачає.
Вистачає.
І держава може зібратись. Якщо треба буде допомога, ми залюбки допоможемо.
Угу.
Питання в тому, щоб сісти поговорити.
Тобто ти, якщо що, готовий з принципом стати, умовно кажучи, модератором між міністерствами.
Звісно, звісно, на 100%.
Хоча це дивно звучить, та, але ну разом з тим.
На 100%.
Якщо ти вже заглибився в цю тему частково, то ти можеш, наприклад, розказати, ну, от, умовно кажучи, хтось з ветеранів, хто зараз уже там загоїлись поранення, да, вони розуміють, що їм тепер треба себе шукати, треба якось реалізовувати себе. От чи є хоча би, наприклад, якісь пункти, місця, курси, де людина, ветеран може перекваліфікуватися? Розуміє, що на стару роботу не повернеться або на старе місце життя, особливо якщо беремо окуповані тимчасово території, от почати хоча б з перекваліфікації або освоєння якоїсь нової професії.
Так, є програма у Айрекса реінтеграції ветеранів.
Що це може бути?
Вони надають таку допомогу, допомагають військовим перенавчитися. Є, ну, умовні там курси, ви знаєте, про Прометеуси, про все інше.
Угу.
Угу. Які відкрили доступи безкоштовні, так?
Так, відкрили доступ, вони мають, тобто військові мають доступ до них. Окрім цього, чесно кажучи, я не знаю.
От окрім цього, я не знаю.
Угу.
Ну, Дія робить ще курс, але вони такі більш універсальні.
А, я перепрошую, да, Дія, да, у Дії є, да, теж я тут забув, вибачаюсь, пане Михайло.
Так. <laughs> Він тут десь віртуально з нами, так.
Він завжди тут, там, де все цифрове, завжди він тут десь є. Да, дійсно, воно там є, але ви розумієте, що, просто скажу наболіле, серед тих ветеранів, тих військових, яких я знаю, які поранились, наприклад, я не знаю жодного, який вилікувався і пройшов реабілітацію, включаючи мене.
Ага. Ага.
Моя реабілітація закінчилась тим, що я просто пішов додому. Все.
Угу.
Досі жодної...
Ну, це вже, до речі, інше окреме велике питання. Це вже окреме питання реабілітації, так.
Да. Да. Але ви розумієте, от по цьому графіку, якщо ви подивитесь, дуже ж важливо, що це ж теж впливає на роботу.
Ага.
Да? Якщо людина після поранення вважає, що не зможе призвичаїтися до мирного життя, 49% людей, воно ж впливає на її роботоздатність.
Абсолютно. Ага. Абсолютно. І на впевненість, і
Звичайно.
Так, і тому в цій частині те, що мені відомо, це от те, що ми назвали ці курси, але окрім цього, хлопці самі вчаться, самі намагаються кудись потрапити, отримати якісь гранти.
на все.
Я знаю, що навіть Київська школа економіки дає якісь гранти військовим.
Угу.
Тобто є можливість, але питання саме в тому, що немає комплексної історії. В будь-якому разі, я надію, що в нас є час до того дня, поки ми не перемогли, в нас є час все влаштувати таким чином, щоб ті 700 тисяч або 1 500 000 людей прийшли назад і вже тут було все влаштовано.
Угу.
Дуже обмаль часу, бо я вірю, що перемога буде дуже швидко. Кирило Олексійович Буданов сказав, що ми зайдемо до 25 грудня в Крим, то чекаємо.
Зафіксувала ще раз, та, на годинник подивився Масі.
Да, я вже чекаю.
Слухай, було б круто, якщо б ми дійсно стали майданчиком тут подальшої вашої взаємодії, це було б страшенно приємно. Але зараз, якщо такої немає, ми не фіксуємо.
Ми залюбки будемо дуже вдячні.
У мене, можливо, дивне питання все-таки, і вибач, якщо, можливо, я закличу до тебе звертатися всіх, всіх, всіх підряд, мільйони людей. Якщо не достукаються до міністерств зараз, чи можна до тебе допряму звертатися до громадської організації? Вибач ще раз за таке запитання, але ну, його точно поставили зараз наші глядачі.
Ви знаєте так, я скажу, що в будь-якому разі звертатись можна, тому що ми намагаємось допомогти всім, хто до нас звертається.
Так.
Але ми безпосередньо за ручку не ходимо, тому що у
Ясно.
І не ну,
нас не вистачає ресурсів.
Конкретна консультація, просто якщо що, раптом десь якось точково.
зрозуміло.
Мені напряму писати 100% можна.
Ну, ясно, так.
В мене то, ну, вистачає поки що ресурсів.
ГО «Принцип», будь ласка, якщо що, раптом десь, але не ображайтесь, це велика машина, великий потік, великі глобальні речі робляться. Є хвилинка ще, Алін, будь ласка, я питаю. Так, все, спасибі. Дуже хочеться, щоб ти це прокоментував. Великий відсоток людей, військовослужбовців, бачить своє майбутнє, попри своє минуле, у приватному бізнесі.
Мені це вбачається як вже готовність ризикувати, брати відповідальність і в тому числі неготовність покладатися на державу. Це і добре, і погано одночасно. Як ти це бачиш? І чи є перспективи у цьому?
Ну, по-перше, я тим, хто хоче створити свою власну справу, хочу сказати, що вони набрали терпіння. Це дуже важко. Я маю свою власну справу, це дуже важко.
Угу.
Це неймовірно важко. Але ті, хто хоче це зробити, очевидно вважають, що це краще, ніж працювати на когось. Чому? Тому що там, де працюєш ти на когось, скоріш за все, буде звертати не на те, що ти ветеран, тим паче поранений, а на те, який ти користь можеш принести бізнесу.
Угу. Угу.
То мені краще пораненому ветерану створити свій бізнес і двіжувати так, як я хочу.
Та-та. Під мене, умовно кажучи.
Працювати на
Так.
Ага.
себе.
Бо я розумію, що навіть в моїй компанії, все, ну, дійсно краще, тому що там я є співвласником, але в інших компаніях, якби я працював, наприклад, юристом, я би міг би на 50% менше, що не менше, читати матеріалів кримінальних справ. У мене одне око залишилось, я втомлююсь швидко. У мене мозок ще досі не працює так, як я працював він до поранення.
На жаль, не міг би, скоріш за все.
Ага.
І я розумію, що ці підприємства не готові прийняти осіб з інвалідністю. Да, ми приводили приклад Укрзалізниці, вони молодці.
Ага.
Там зробили свою програму підтримки військовим, які працюють там. Вони дійсно допомагають. Але таких компаній небагато. І зверніть увагу на те, що і компанії виснажені.
Абсолютно, абсолютно,
Звичайно.
Бізнес теж виснажений.
абсолютно. І теж не знають, куди і як іти далі, абсолютно.
Так.
Ну, це ще один пласт роботи, з яким прийдеться стикнутися однозначно.
У нас така надихаюча історія вийшла з тобою. Я щиро вірю, правда, що, можливо, ми тут зробимо очну ставку. Чому ні?
Залюбки. Ви знаєте, якщо ви зберете цих міністрів або хоча б замів, ми б сіли, поговорили би, я точно знаю, що ми знайшли б рішення.
Та.
Питання в тому, що була оце дуже погане словосполучення, яке дуже бісить мене, політична воля.
Ага. Це правда, це правда. Ну і припинити чвари між відомствами, які всюди є в Україні.
Та взагалі
Це така стара українська гра, знаєш. О.
це теж вплине на їх майбутні вибори. Зробіть просто гарно для військових. Військові ж за вас проголосують, якщо ви хочете, щоб за вас проголосували.
Робіть для людей.
А це мільйон людей більше навіть вже.
1 500 000, да.
Люди, у нас така, бачите, розмова на майбутнє була. Теж ми гачки порозкидали на майбутнє, але все-таки ми будемо тримати цю історію. Можливо, прийдемо і вже з конкретними логістиками, паролями, явками все розкажемо, куди де як.
Дай Боже.
Масі, спасибі тобі величезне.
Дякую вам.
Дякую вам.
Страшенно вдячний тобі. Да.
Масі Найєм. Сніданок триває, продовжимо.
Коротка пауза, повертаємось.